Броніслав Іванович, е, скажіть, будь ласка, ви е, являєтеся головним ліка... завідуючим е, Хмельницькою амбулаторією. Е, Скажіть, будь ласка, під час діяльності е, е, головного лікаря П М С Д, е, як він, е, ну, я- як ви оцінюєте його роботу і які у вас були з ним стосунки? Будь ласка.
Я, Тернавський Броніслав Іванович, четвертого сьомого сорок третього року народження, завідувач Миньковецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини, на підставі закону України про статус ветеранів військової служби та їх соціальний захист номер двісті три дроб дев'яносто вісім Верховної Ради від двадцять четвертого березня дев'яносто восьмого року маю статус ветерана військової служби, про що офіційно підтверджено посвідченням від восьмого квітня дві тисячі третього року. Старший офіцер медичної служби. З тридцятого березня дев'яносто другого року я лікар, головний лікар, а з грудня дванадцятого року сімейний лікар, завідувач амбулаторії. До призначення головного лікаря Центр П М С Д Огородника В В Миньковецька лікарня амбулаторія успішно працювала і забезпечувала лікувальною профілактичною роботою населення Миньковецької дільниці, а тепер первинно медико-санітарною допомогою населення дільниці. Під керівництвом головного лікаря комунального закладу Дунаєвецької міської ради Центр П М С Д Огородника його направляючим зусиллям систематично проводяться акції у Миньковецькій амбулаторії в селі Миньківці. Виконавцем є, виконавцем є працююча лікар Григоряк О В, яка виконує його вказівки. До неї в кабінет приходили кілька людей, які вона консультує. Вона з ними придумує бредові ідеї по закриттю амбулаторій, обдурюють пенсіонерів поважного віку. Всі питання медобслуговування лікар Григоряк Акредитація, виїзди в села для неї як з гуся вода, це її висловлювання. За підтримки головного лікаря в селі Миньківцях він і його люди, яких він підговорив разом з лікарем Григоряк, позорять мене як керівника закладу, який двадцять шість календарних років був керівником медичної служби бригади з'єднань в Збройних силах, а з дев'яносто другого року лікарем і головним лікарем Миньковецької дільничої лікарні, а потім, а потім зав амбулаторії. Ці збирання підписів почались, як був назначеним головним лікарем Центру П М С Д Огороднік, виконує сімейний лікар Григоряк. Це підриває дисципліну в закладі, працівники не в повній мірі виконують свої прямі функціональні обов'язки. До лікаря Григоряк особливе ставлення головного лікаря, тому що вона є з другої області. Її дозволено запізнюватись, вона являється однокурсницею головного лікаря. А тому в закладі поділені медпрацівники на групи угодні і неугодні, сірі і білі. двадцять дев'ятого грудня шістнадцятого року була запланована акція для підриву діяльності комунального закладу Миньковецької А З П С М головним лікарем. Для цього залучені і підготовлені кілька жителів села, які безпідставно виступали проти завідувача амбулаторії і деяких медпрацівників. Такі заходи недопустимо проводити в закладах охорони здоров'я, принижувати завідувача як лікаря, як громадянина, як ветерана Збройних сил України, особливо некомпетентними людьми з питань охорони здоров'я. Стверджуючи і забезпечуючи права та свободи громадян, держава окремими законами України встановила певні соціальні пільги, компенсації, гарантії. Такі засоби реалізації прав громадян на соціальний захист відповідають До Конституції України є загальнообов'язковими, їх однаковою мірою мають дотримуватися посадові особи органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Всупереч вимогах закону України номер двісті три дроб дев'яносто вісім В Р від двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року про статус ветеранів військової служби та їх соціальний захист, право переважного залишення на роботі, на яку вони були зараховані вперше після звільнення з військової служби і при скороченні штату і чисельності працівників. Ця норма закону головним лікарем-Огородником не виконується. двадцять дев'ятого грудня Огородник прилюдно пропонує настойчиво звільнити посаду, обзиває брехуном, на якій підставі, що я лікар пенсійного віку. Я сімейний лікар, маю свідоцтво сімейного лікаря, чим порушує мої права як сімейного лікаря, як ветерана військової служби, стаття шість Закону України номер двісті три дев'яносто вісім В. Лікар Григоряк є однокурсницею головного лікаря, і вона систематично виконує його вказівки. Думаю, ці акти, які проводить головний лікар, треба доповісти письмово Верховному головнокомандуючу Порошенку Петру Олексійовичу, як позорить військовослужбовця в селі Миньківці. десятого лютого сімнадцятого року мене по телефону визвав головний лікар в кабінет, де запропонував мені писати заяву на перевод завідуючого на сімейного лікаря і дав сорок три дня. Потім сказав, що я не підпишу наказ на навчання на один місяць, так як в грудні цього року мені стікає срок, і за цей період мені рекомендовано пройти перед, перед атестаційний цикл, угрожав звільнити мене з посади, обзивав мене брехуном, систематично буде писати догани. Ці угрози привели до підриву мого здоров'я, довели до того, що я, в мене появились болі в серці, високий артеріальний тиск, амбулаторно стабілізувати стан здоров'я не удалось, і дванадцятого лютого В неділю швидка допомога мене госпіталізувала в кардіологічне відділення Дунаєвецької Ц Р М. Чим завдав мені моральної шкоди. Головний лікар Огородник не зателефонував і не спитав, як здоров'я, по службовим питанням під час лікування телефонував тридцятого березня і обізвав мене брехуном. За час роботи Огородника він не прийняв ні одного рішення по моєму письменному зверненню по профілактичних, адміністративних і господарських питаннях.
Броніслав Іванович, скажіть, будь ласка, раніше, коли головними лікарями були до Огородника другі люди, у вас були якісь конфлікти, чи були у вас якісь, як то й кажуть, ну, такі ситуації, які зараз виникли, коли головним лікарем став Огородник?
Миньковецька дільнича лікарня була основною і е, являлась не першою в області, в районі по виконанню служебних обов'язків медперсоналу.
Броніслав Іванович, скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас зараз, коли ви були на лікарняному, вас звинувачують в тому, що ви зірвали донорство. Розкажіть, будь ласка, про цей випадок і якщо можна, спростуйте або підтвердьте, чи ви були на лікарняному тоді чи ні.
Е, донорство було сплановано тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Е, з, по дорозі в центральній районній лікарні мене зустрів е, Лазаренко, який відає донорством в районі, і сказав, що цілесообразно перенести донорство на квітень місяць, так як вас не буде на цьому мероприємстві. Я більше нікому нічого не телефонував, а сказав Лазаренко, це ваше право переносити от, донорство е, чи його проводити. Там є другі лікарі, а по тридцять перше березня включно я був на лікарняному листу і ніяких дій не проводив.
Броніслав Іванович, скажіть, будь ласка, у вас є у вашій амбулаторії автомобіль, скажіть, в якому він стані був і чи він може виїхати, і на сьогоднішній день Е, Скажіть, будь ласка, чи ну, в робочому стані цей автомобіль?
В шістнадцятому році більшу половину року він не виїжджав, тому що треба було проводити ремонт двигуна і інших основних вузлів. Зараз автомобіль відремонтований, але станом так є, на перше квітня мені не видали бензина, тому він виїхати не може.
Е, Броніслав Іванович, скажіть, будь ласка, ви обмовилися про те, що е, ви е, маєте право звернутися до президента. Скажіть, будь ласка, ви будете звертатись до президента, е, так як головнокомандуючою, головного головного головнокомандуючого по даному, е, по даній ситуації, як вас, е, як військового лікаря, як вас е, завдали вам моральної шкоди і як вас, е, ну, як можна сказати, <clears throat> обідали, чи як? Скажіть, будь ласка.
Якщо на мене, виконуючий обов'язки головного лікаря, який призначений після Огородника, буде продовжувати такі акції, в тому числі така, як сьогодні була, збирати людей і не прекратяться ці акції, я думаю, що для захисту моїх прав і свобод, як військовослужбовця, цілесообразно мені звернутися до Верховного Головнокомандуючого Президента України Порошенка Петра Олексійовича.
Дякую. А ви жителька села Миньківці. Скажіть, будь ласка, е, вам приходилось неодноразово бути у Миньковецькій амбулаторії, е, бачити все те, що робилось е, в цій даній амбулаторії, коли головним лікарем П М С Д, тобто е, який мав би слідкувати за роботою цієї амбулаторії Миньковецької, Огородник. От. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка про діяльність е, вже екс головного лікаря П М С Д Огородника?
Я хочу сказати те, що м, я попала е, в лікарню, не, прийшла в амбулаторію вирвати зуба. Коли я прийшла, дитина захотіла в туалет, б- з з дитиною я прийшла, внучкою. От, як оказалося, немає води. Я підійшла до санітарки і кажу, як це нема води? Е, А що це таке, що води немає в в лікарні? Там вона вже каже, до трьох місяців води немає. Я не знала, що до трьох місяців води немає. От. <clears throat> Я тоді е, визвала журналістів, визвала е, Ділові Дунаївці. От, і ми це все позаснімали. Довго вони, правда, робили ту воду, але на кінець то вони зробили воду. Мені ще дівчата розказали, санітарки, що вони на дому стирали, бо води не було, носили з керниці ту воду, це ж три місяці. Но завідуючого цієї амбулаторії його не було, він був в відпуску. От. Я е, питалася, а що завідуючий не, не міг зремонтувати чи що? Були відповіді мені, що він неоднократно обращався до огородника. От, багато було заяв, щоб вода була. От. Це був е, такий один момент. Е, Тут із-за цього пішов скандал. Рішили е, скинути е, завідуючого і санітарку, е, молодшу сестру е, з роботи із-за того, що вона сказала, що не було води. Це на мою думку, що не було три місяці води і що вона вдома стирала простині і то все белье. От. І це, на мою думку, така е, произошла е, акція в них. Е, приїхав е, огородник, староста села, е, приїхали, зібрали людей, які підтримували огородника, завіду... районного цього головного лікаря із нашого старосту Олійник Наталію Васильівну, і почали дуже кричати на нашого міньковецького завідувача, що він не виконує свої е, лікарські обов'язки як завідуючого. Було сказано, е, там були дуже крики. Староста села чомусь зробила схід села у лікарні. Чого? Я не знаю. Ті крики продовжалися там десь часа два, два з половиною. Був, були навіть депутати, була депутат міської ради присутствувала. Ці крики е, кричали вони там, е, після того матюкалися ті люди, кричали «Слава Україні! Слава героям!», до чого то все було. Но саме головне, були такі претензії до, до нашого завідувача, що він е, проводить п'ятиминутки. От. Я не знаю, чи це по закону він проводить ту п'ятиминутку, чи не по закону. Нехай же е, Мінздрав рішає. От. Було ще таке, що люди кричали, що він е, не ходить на визов ночі. На що він відповів, це я чула, що є на те у нас скора, яка повинна їздити по визовах. І він навіть би, як врач, должен, міг би піти, але в нас ж машина не працювала, нема.
Я думаю, що бензин списували за ці роки, треба, щоб прокурор провірив, е, чи поліція. От. І ще було, що він не врач некомпетентний, він нічого не тямить і всіх больних відправляє або в область, або в район. Да. Я свідок цього, що він відправляв лічно мене. Коли він послухав і е, сказав, що в мене воспалення легких, і повіз мене на рентген, того що в нас в Миньківцях немає ні рентгену, ні М Р Т, ні УЗІ. Я думаю, що доктор, любий би доктор, це зробив так, що повіз і убідився, що дійсно людина тим і тим е, боліє. От. Оце все, що я можу сказати. І так е, почали його уніжати постійно, е, оце, що я чула. Е, що ви ту закриваєте, як шину, чого ви, е, ми поставимо молодого спеціаліста. Можна поставити молодого спеціаліста, е, бо людина вже і в віці, і... Но треба було гарно поставити, тим більше це військовий врач, який е, пройшов у житті все. Чого цю людину не з повагою, не з повагою так до нього віднеслися? Я вважаю, на мою думку, що наші односельці, міньковчани і навіть сам головний лікар поступив до нього дуже і дуже негарно. Так до старих не обращаються.
Я, Якшина Лілія Іванівна, молодша медична сестра Миньковецької амбулаторії.
Ти маєш рішення моє визнати кабінет, відмінити і сказати.
Хочу сказати, ці, ці всі слова, які були сказані, я це все підтримую, бо це було, да, правда. Я як вдова чорнобильця, на мене ніхто не дивився, в тім числі огородник. Багато на мене кидав образ всяких, е, намовляв на мене Горяк Олену Васильівну, яка мене контролює, кон-, яка з ним навчалася, чи вони в добрих відносинах, чи ні, нас це не цікавить, так як всіх працівників.
Яка вчилася з ним?
Не дозволяли навіть мені піти додому в обідню перерву, напитися чаю. Писали на мене всякі негаразди, де в мене є даний час ці записки. Ну, що я можу сказати? Хай їм риба і озеро, цим людям. А на, але зараз на даний час є такі люди, які повстрі-, посприяли цьому призначенню і поставили нормального лікаря, я думаю, досвідченого, Понцика Сергія Івановича. І я думаю, що він цю помилку виправить, і між нами буде в Миньківцях і гаразд в колективі, і не буде цих сходів села, і не буде ніяких образ. В тім числі нашого завідуючого, який проробив з нами дуже багато часу.
Ти вдова. Ти вдова.
Я хочу ще доповнити одно за Огородника Володимира Володимировича. Мені, як вдові чорнобильця, літ, влітку десь в шістнадцятому році надали ще нуль п'ять посади працівника по ремонту. І в січні місяцю Огородник без ніякого повідомлення визвав мене і Мошкіну, мою сотрудницю, яка робила в реєстратурі, визвали і дали нам, поснімав з нас по нуль п'ять посади без повідомлення і сказав нам, і, а гроші, а за той місяць, за той продовжений термін, який ми працювали на посаду, він нам не заплатив. Сказав, що він нам доплатить типа, в лютому місяці, бо коштів немає, і так було не доплачено нам, і без нас було, і так було й повідомлено. Но щоб не було ніяких негараздів, Броніслав Іванович наш нам, нас визвав в кабінет і сказав: дівчата, тут скандалити нема з ким, рівняйтеся з тим, що є, я вам віддам вихідні за те, що ми були вдячні. Но до Огородника було йти і ще требувати, це питань не було. Того, що він просто до нас не ставився як до людей, а все одно як до худоби. І то нормальні люди ставляться дуже добре, хоч і до худоби, якщо воно є чесна і вірна людина.